Номер один – це, звичайно, Ярославський, <laughs> тут поза конкуренцією. Якщо говорити про маркетинг і загальну діяльність, звичайно, це Клопотенко. Таких, як він, більше немає, і я думаю, що не факт, що будуть. Це людина, яка горить, палає просто полум'ям про їжу. Його їжа, як на мене, не зовсім для всіх, але це якась та частинка кухні, яку взяв тільки він, і, мабуть, ніхто його в цьому вже точно не переб'є.
Добре, ще хто?
А мені подобається заклад «Бавовна». Мені подобається їхня кухня. Можемо казати про класний заклад, там, де Пава, Брендшеф, Новела. І він там теж просто горів, там якась суперпічка до них їде для піци, там якесь супер тісто має бути. Вау, оце те, що мені супер подобається, така цікава їжа.
Ну, ти назвала мені поки що чоловіків, а жінки в тебе у цьому списку десь є?
Е, до речі, ні, жінок в мене в цьому списку немає. Мені здається, що це ще той виклик бути жінкою-шефом.